Всім привіт! Я рада вас вітати у себе на каналі. Мене звати Інна, і я з України. Напевно, в кожного, хто живе в селі, в обичного селянина є таке місце, де як оце бардак.
Помощник ти мій.
Все сюди скидаємо. Оце це від грубої лежанки вивалили, воно вже заросло. От кидаємо аж туди, через те, щоб оцього відкривалося сюди щебінь де завести. Щебінь для того, щоб вокруг дома зробити, як воно називається?
Отлив.
Відлив, ну, отліве. Так, це все скидаємо. А сюди го приносимо гілки, які обрізаємо, і оного дрова,
Біжи.
Гілки, а там мого далі, там гусенята. Зробили таке, що було, взагалі не тратили гроші. Сітка залишилася від того, як робили заборчик від города, отгорожувалися. Так. Ще не зробили браму, немає коштів. То туди не тратили гроші взагалі.
Рижий, тікай.
Рижик щось нанюхав. Сюди дерева, які зрізаємо, понакидаємо, понакидаємо, потім рубає і пиляємо. Оце до сарая зробили ще так, бо в дров'янку не поміщається в цю дрова, і щоб вони були під накриттям, а не пропадали, то отако скидаємо. Отой кирпич, ну він не кирпич, а як він називається, що в лежанки грубі було. Воно куча. Ну, кирпич, я розумію, але такий кирпич, що він розсипається в руках.
Ну, есть паленый кирпич, а есть типа глина.
Да. Оцього розрібаємо зараз оцею штукою, железякою. Розбиваємо Ломом, щоб можна було набирати отако.
Ломом. Рыжий, тікай з-под ног.
<laughs> Рижику все одно. А це, щоб гілки зря не палить, не робить костер. Пам'ятаєте, я показувала, яка тут була куча гілок, а це постепенно спалюємо поступово. І виходить приємне з корисним. Це варимо свиням і курям, і гусям. Так? Ну, кому попаде. Картошку і дер запарюємо. Туди кидаємо весь мусор. В основному це бумага і гілки через те, що потім цей попіл буде йти на город.
Зробили таке бігом як-небудь, щоб просто поставити і варити. І все. Вчора пробувала тут варити. Одну каструлю виділила, зварила картошечку. До речі, дуже смачно вийшло. На куриному бульйончику з шкварками і зеленню. Укропчик, цибулька, чесничок там, ну, коротше, смачно було. І потім пересипала, як вони поїли те, що залишилося, і зварила ще гречку тут. Пожарить на сковородці в мене тут не виходить через те, що димить. Це так зробили для того, щоб свині варити. Але подумала, ну, є така каструля алюмінієва, що можна виділити. Раніше люди варили такого на огні і сажа, і все. Я не представляю, як це. У мене всі руки, все було в сажі. Далі посувай його, що він так стерчить.
Я специально ставлю. Мне наш огонь, чтобы был тут, а не там.
Та не буде огонь за пределами того?
Нет.
А мені кажеться, давно воно не розгорається.
Разгорается. Уже не разгорится.
Куча тут гілок була величезна. Вже декілька днів свині варимо, це економія газу. І була куча тут, хто знає. Оцю резину, звісно, не палимо, не знаю, десь використаю, вона потрібна буде. Зараз усе використовується, все придумується, гроші не тратяться через те, що їх і так немає.
Рыжий, тікай, пронось под ног.
Рижик каже, твої проблеми як носиш, да, мені тут треба так покупатися.
Невеста тебя и такого будет грязно полюбит.
Понаставляли ото коло сарая. Він ще розлягся ще більше на стежки.
Рыжий!
Оного поставили ще до сарая стовпчики такі,
Тікай з-под ног.
те, що ну, придумали. Потім десь використається. А це порізали горіх, той, що спиляли у дворі. Ну, звичайно, було більше, бо спиляли декілька дерев. Але вже трошки перерубуються і кидаються туди. Я допомагаю цим ломом. Носити, звичайно, я не можу. І підкидаю туди. А Серега носить. Зараз покажу ще. До речі, з отої сітки із вентилятора хочу зробити грабельки.
Очі. Он, ага.
Аккуратно, не упало там.
Воно там накидаємо, потім складаємо. Це зробили точно теж з того, що було. Було навіть воно вже в використанні, але поки підходить сюди. Викручуємося якось так, щоб і вигляд було більш-менш, щоб не валялася така куча, але щоб і не тратиться. Ось це наші
Крикуны.
качки. Вон там такий сарайчик, треба почистити зараз. Тут траву накидаємо, вони їдять. От там дерть. Та відділення зараз нема нічого. За мазурі зараз. Порозливали воду, купаються. Ті на порозі сіли і сидять.
Закипает.
Уже свинячка закипає, ось гілки.
Вроде закипает.
А ну кудись.
Да. Еще пару минут. А, я показал.
Оце в попередньому відео ви бачили, як ми обрізали гілки оцих дерев. Це вони сусідів. От той сарай, що там, то сусідів. Він прям на нашому. Так збилася, що вам казала, зрізали ветки. Ну, отого, бачите, там на сараї теж. Воно тільки-тільки торкається, не змогли зрізати через те, що воно високо. Це треба спеціальних людей наймати. Ми не можемо їх наймати через те, що це не наші дерева, ми не маємо права. І ветки подрізали, покидали їм у двір, звичайно. Продовжуємо працювати. Свиняче вже закипає. Зараз зваримо, потім охолоне перекидаю в відро і поставимо, можливо, ще. Таке щось на дощ, трошки мигичило, але нема дощу.
Картошка отварилась.
Ну да. Уже закипіло, нехай покипить і щоб картошка зварилася, і будемо кидати дерть і все. Думаємо, ще з того кирпича, що того, або другого там на щитку ще є. Ну, це таке поганенький кирпич, може його використаємо. Є духовка стара, є плита стара із духовкою. Приїде зять з сестрою і може согласяться зробити нам, допомогти, або підказати, або почати робити через те, що ми не знаємо як, коптильню.
Так що придумуємо і робимо з того, що є. Ото сітка з вентилятора, з того можна зробити пару грабельків. Так що так.
Да? Все ловте.
Всім дякую за увагу. До наступної зустрічі. Не сильно конфузить мене через те, що тут бардак, але є в кожного селянина, який обичний селянин, а не того, що хата двохетажна, все виложено плиткою і <coughs> дим. А в обичного селянина, то в кого нема таких можливостей, я на групі, я на пенсії. Ну, як на пенсії, мене ж пенсія не по годах, а і за здоров'я. Так що так, по можливості нічого не викидаємо, а все перетворимо на щось іще, щоб послужило. От ту сітку треба буде обрізати, але ми не обрізали, то що скручено через те, що думаємо, ну хто знає, може десь об'єднаємо цю всю і використаємо ще. Тим більше я думала зробити браму, це треба її теж робити, або фіртку на вході на город із сітки, каркас зварити желіза і сітку зробити. Але сварки теж нема. Треба щось буде десь договарюватися, щось робити і доробляти. Всім дякую за увагу. Бережіть себе, своїх близьких. До наступної зустрічі всім. А ми далі продовжуємо. Дрова будуть на слідущу зиму топитися. Дай Бог, щоб все було нормально, мир, добро і спокій був. Бережіть себе, своїх близьких. Молимося за тих людей, що попали в таку скрутну ситуацію. Молимося за наших захисників, за Херсон. Дай Боже, щоб люди зрятувалися. Про це неможливо балакати спокійно. Тільки починаю балакати, сльози на очах, всередині все розриває, я не знаю. Я вже хотіла узнавати, як я можу допомогти, що я можу зробити, але робимо, що робимо. Потроху кожен і щось буде. Тому і кошти краще допомогти людям. Краще, навіть не знаю, що сказати, по можливості всі робимо так, щоб все було мирно. Всім дякую за увагу. Разом до перемоги. Всім пока, до наступної зустрічі. Бувайте!